Іноді, знаєте, хочеться щось таке запропонувати от людям, щоб воно от на 100% підійшло, от скрізь підійшло. Це стосується доріжечок хамелеон. Коли доріжка йде хамелеон, подивіться, будь ласка, подивіться, подивіться, коли доріжка хамелеон, вона підходить під дуже багато відтінків. Чому? Тому що вона переливається з різних сторін. Зараз вона йде ось такою світленькою, да? Но тільки ми її зараз такою ложимо, і ви подивіться, як вона одразу набирає темних відтіночків. Доріжечка досить гарна, тому що її можна застелити вдома в себе світлою стороною. І всі будуть думати, що вона світленька. А коли ви її замастите, а не буде на ній видно нічого, тому що вона темненька. Класні доріжки. Є ширина до 3 метрів. Виробник, звісно, йде Туреччина. Ви дивитесь на основу. Основа йде класненька, основа йде котонова. Тобто вона без запаху зовсім. І її досить гарно можна буде постирати, і вона не розклеїться. Доставочка безкоштовна від 1000 гривень. Вибір є великий. Звертайтеся, КИЛИМИ УКРАЇНИ.